двадцять четвертого нам сказали спати в одязі і бути готовими до всього.
Глибокий сон, раптом дуже сильний звук.
Прильот був в будинок житловий.
Коли бачу зарево дуже високо, а тоді як бабахнуло, і на мене посипалося стекло.
Я скочила і побачила, що зірвало подвійні балконні двері, які знаходяться у мене там в спальні, і кинула їх на моє ліжко.
Мне уже соседка звонит, говорит: "Наташа, держись, ну, квартиры нету". Я говорю: "Как нету? В смысле?" Она говорит: "Новости включи".
Одна з ракет таки потрапила в житловий будинок на районі Дарниця.
Ракета лягла просто впритул під будинок. Силу вибуху можна оцінити за масштабом вирви. В діаметрі вона метрів сім-десять і глибиною приблизно в мій ріст.
Комната там, где мы жили с семьей, ее до коридора нету.
Оце все, все, що згоріло. Балкончик з силами О С Б Б ми прикрили, щоб опалення працювало, бо були морози, щоб нічого не замерзло. Згорів балкон дев'ятого поверху, десятого і одинадцятого.
Я скочила, підбігла в сусідню комнату до мами. Мама моя накрита простирадлом по самі очі лежить і каже: не підходь, я вся у склі.
Особовий склад чергової зміни, який був на бойовому чергуванні, піднявся по тривозі і поїхали туди. Ми взяли свій бойовий одяг і за ними помчалися до будинку на допомогу.
Люди намагалися навіть відкрити двері, але вони не могли відкрити зсередини. Там, де знаходились люди, всі двері виламувалися.
Хлопці швидко, справно це загасили пожежу і людей витягнули і доправили до карети швидкої допомоги, хто цього потребував.
Ну, мама мене боєць, вона так трималася весь час дуже. Вона тридцять шостого року народження її. Свого часу була разом зі своїм татком на передовій. Тобто ось людина вдруге переживає ці жахи. Це неможливо взагалі.
Зразу повна хата диму, ну ж, оттуда. Ну, я в окно, всі, всі біжать до школи.
Рушники в руках, шапки не знаю де, куртки на плечах і по сходах. І до четвертого поверху я ще йшла. Дальше я вже не пам'ятаю, як я йшла, дим і дихати нічим. І я тільки чую: ти йдеш, я йду, ти йдеш, я йду. І таким чином ми дійшли до першого поверху.